Здесь очень осторожно, очень осторожно, очень скользко.
Я перепровірив
Ну сюда мне. Кто говорит,
Я йому довіряю. Заходьте, сідайте, хто хоче.
Камери, якщо можна розійтися, будь ласка. Добре, щоб камери добре.
Художник може вибирати ту групу приладів і кожен раз міняти картину. І ви робите
And okay.
Lithuania and Montenegro.
According to you at home. Points.
My name, Belarus.
No. Belarus.
Belarus.
Italy.
Belarus.
L'Italie. It's Montenegro.
Влад, давай, а то я не можу без фотки.
Congratulations.
Є приємна новина, Україна абсолютно готова для проведення Євробачення. Я пам'ятаю, як все починалось з перемоги на Євробаченні Джамали. І тоді, можливо, хтось говорив про те, що Україна не встигне підготуватись. Я пообіцяв, що ми підготуємося. І сьогодні ви бачите на власні очі, що все, що було необхідно для підготовки Євробачення в Україні, фактично зроблено. Ми маємо прекрасний зал, ми маємо прекрасну сцену, ми маємо прекрасну команду, яка працювала весь цей час над підготовкою. Зразу можу сказати, що було надзвичайно нелегко, але ми працювали щоденно для того, щоб цей день наступив, щоб відбулася ця величезна подія для нашої країни.